Гончарство – стародавнє ремесло, що виникло ще в епоху неоліту, а згодом стало різновидом народного мистецтва. У Галицькому районі єдиним місцем, де виготовлялись гончарні вироби, було село Яблунів. Проте навіть тут ось уже вісім років гончарний цех не працює. Приміщення знаходиться в аварійному стані, а верстати розікрали.
Ще вісім років тому у цій печі випікали гончарні вироби. Єдині в районі. Зараз тут руїна.
В районі як такого гончарного цеху не було. Тут виготовляли в нас і вази, виготовляли і е, на вазонки, от, е, горшки, макітри. Ну, хто що заказував, то виготовляли. Були. Воно було перспективне, але так занепало після того. І зараз, щоб ми його відновили, це тяжко. Там працювало два спеціалісти таких, їх було колектив троє людей. То, що був німецький станок, його зараз купити – це велика сума, великі гроші. Якийсь кустарний маленький, це можна зробити. Спеціаліст є в сусідньому селі, який працював, який виготовляв вази, макітри, то то все. Він є, він би повернувся туди, але треба фінансів.
Василь Васильович вважає, що в ситуації, що склалась, винен його попередник. І каже, що на відновлення гончарного цеху потрібна значна сума коштів, яких у села немає.
Зникла пасіка. Гончарний цех взагалі так закрився. З гончарного цеху, можна сказати, лишились одні руїни. Станок той здали на металолом, бо були потрібні гроші.
Село Яблунів – це приклад, як через безвідповідальне ставлення до своєї роботи можна занедбати стародавнє ремесло. Віталіна Запорожець, Андрій Українець. Новини телеканал РАІ.